Сьогодні 30 листопада 2024 року, і я маю велику честь і нагоду привітати помісну Київську церкву «Ранкова зірка» з 25-літнім першим таким значущим ювілеєм. Хочу подякувати всім членам церкви, особливо пастору Шаповалу Костянтину Андрійовичу за особливе служіння, яке він розпочав. Це «Ранкова зірка», це творча церква, креативна. Ми всі бачимо цей пошук, який здійснюється церква в поклонінні Божому, пророчому служінні, різних творчих проектах, і це надихає багатьох також пастирів, багатьох церков слідувати цьому прикладу. Я думаю, це дуже здорово, це особлива така рідкісний дар, можливість поширювати Царство Боже через мистецтво. Тому бажаю, щоб і подальше церква зростала. Сьогодні було здійснено рукоположення Константина Андрійовича в сан епископа. І думаю, і вірю, що ця подія ще більше розширить його служіння. До вас нехай приєднаються ще багато різних творчих груп, які ви вже очолюєте, які вже ведете. І бажаю, щоб на протязі багатьох років ваша церква могла далі зростати, знайти нові способи євангелізації, щоб вона примножувалась, зростала і відкривалися в ці останні часи справжні глибинні дари Духа Святого через вашу церкву. Тому, друзі, рясних всім вас Божих благословінь. У вас така чудова назва, як в Ісуса Христа, «Ранкова зірка». Нехай ранкова зірка ще сяє ясніше і ясніше. І в той час, коли в цілому світі згущається темрява, нам потрібні, для Царства Божого потрібні такі люди, потрібні церкви, які б на цьому темному небі ще б сяяли яскравіше і яскравіше. Тому, друзі, рясних вам Божих благословінь, всіх начинаннях. Нехай Бог дасть відповідь на всі ваші надії, сподівання і очікування. З любов'ю і благословінням до вас. Амінь.